Ми готові. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.
Eraser.
Rocket.
Дуже важко було починати співати. Це був піар-проект. Я до вокалу і співів ніякого відношення не маю. Я виконавець, популяризатор українських пісень. Я українець до восьмого коліна. У мене діди, прапрадіди були сотниками в Запорізькій Січі. У мене, як то кажуть, тече українська кров. Мені хотілося б пропагувати українську пісню, українську мову, щоб відчували, що є українська душа. І ці пісні, які я відчув душою і серцем, це те, що любить народ. І яка сьогодні хоче максимально е, нести добро, любов. Більше до душі рідне село. Я селюк, я цим горжусь, що я виріс не на асфальті. І село – це моя стихія. Ферма, поля, посівна кампанія, врожай. Я практично ніколи не люблю відпочивати. Я п'ять днів в Києві і суботу і неділю я працюю в селі. В селі городня бригада працює, ресторани працюють, розширюємо молочний цех, колбасний цех, все екопродукти. Робота – це моє життя, це моє задоволення, це моя гордість і самореалізація, самореалізація як особистості. І робота – це для мене як допінг. Шеф-повар на ресторані – це Бог.
Все. Я був в Європі, я був в Варшаві в польській кухні. Прекрасна кухня, польський дім я був, там дуже хороший. Я з шеф-поварами відомими у Варшаві зустрічався. Я хочу сказати, все крутиться в ресторані е, біля шеф-кухаря. Повинна бути серйозна дисципліна. Хороша кухня, кожне блюдо повинні проходити через шеф-повара. Моя зараз мрія, щоб максимально встигнути в своєму житті створити хороших проєктів і залишити хороший слід на землі. Життя мені легко не давалося. Е, сміялася надо мною, що я село, що, е, що я вийшов з села, прийшов у місто, але село звідси не витя-, не вийняв. Я щасливий, що я його не вийняв, бо я селюк, я цим горжусь. Були такі моменти, коли я всіх, всіх кинув, е, мене критикували, мене знищували. Була в мене така невпевненість в завтрашні дні. Але я е, йшов, як то кажуть, і я розумів, що це прес, що це заздрість, і що успішних людей не люблять. Юний орел, юний орел, ти біг від джерел до джерел, до джерел. Е, коли розпочався піар-проект «Співаючий ректор», то мене дуже е, журналісти критикували. А мама завжди е, казала, що не звертай на них увагу. Якщо хочете співати, співай. Хочеться танцювати, танцюй. Роби своє все задоволення. І мама для мене це талісман. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Ну, жінки в моєму житті – це основа, це музи, які надихають. Без жінок немає натхнення, немає, е, немає сьогодні перспективи. Муза, муза життя. Це дуже важливо для кожного чоловіка. Плюс еротичних думок.
Я перший раз женився. Вона була старшою медсестрою, а я був директором сільського будинку культури. І коли я після училища культури закінчив, я відчував, що мені потрібно вчитися, от, щоб не залишитися, як то кажуть, в селі. І я відчував, що в мене є можливості і потенціал більше, ніж я можу. І ми з нею переговорили, от, але вона не хотіла їхати з села, сказала, вибирай або я, або Київський інститут культури. Я вибрав Київський інститут культури. І, і зараз я бачу, що це я правильно зробив. Але я зустрів е, свою другу дружину вже в, в Інституті культури Київському. І в нас <clears throat> є син е, Саша. От. Але ми е, вже син виріс, ми вже ми пройшли вже такий великий шлях, і ми вже відчули, що е, нам важко друг з другом. Ми сіли, переговорили і е, красиво розійшлися. Випили шампанське і домовилися, що ми е, не можемо жити разом, а вона, вона окремо живе, я окремо живу. Вона своїм життям, я своїм життям. Я вважаю, що це більш чесно, чим просто е, деякі живуть і політики, і багато е, моїх знайомих, які не спілкуються, живуть в різних кімнатах, в різних станах, але не розходяться, бо це якось некрасиво. Я вважаю, це моя суб'єктивна точка зору, що я більш чесно поступив, і Людмила поступила, ми сіли, переговорили, і ми залишаємося друзями. І радуюся, коли ми зустрічаємося, тому що у нас є спільна кровинка, син Саша, і саме головне зараз для мене і для неї онук Єгор Олександрович. Я живу вже онуком, бо вже е, я дивлюся на онука і бачу там себе маленького. Мені вже не вистачає кислорода. От Єгора Олександровича мені не вистачає кислорода, онука. Коли я з ним поспілкуюся, я переключаюся, я відпочиваю, і в мене так спокійна душа, серце і все, все так сказати, е, гордістю за те, що росте мій онук. Я дуже мало сину приділяв уваги. Займалася Людмила сином, а я займався кар'єрою. Хотілося, щоб в мене було більше дітей, більше онуків. А так сталося, що в мене один син, один онук. І це для мене теж, е- я задумую, що я не все зробив, що, що потрібно було зробити як людина, щоб род Поплавських продовжувався, було Троє, п'ятеро дітей. Я дякую долі за все, що я маю, за те, що живу, і цей світ поважаю, та більше за все я вклоняюсь їй щиро за те, що у мене є ти, ти мій сину. Я вважаю, що все в житті проходить через любов. Любов до мами, любов до батька, любов до дітей, любов до онуків, любов до України. Все проходить через серце, через любов. Так що потрібно любити людей, любити життя і е, радуватися життю, що ти е, щось робиш на цій землі.
У мене ти одна єдина, одвічна радість і жура, ти будеш жити.
Найбільше, чого бракує е, сьогодні українській громаді, це, це нашої ідентичності. Розуміння того, що ми одна сім'я, вона називається українською.
Я хочу запросити на сцену студентські хорові колективи богемного Київського національного університету культури і мистецтв. І щоб вони виконали знакову пісню, яку дуже люблять студенти університету, викладачі і ректор, пісню Тараса Шевченка «Реве та стогне Дніпр широкий». І ми разом заспівали стоя.
Нація починається з мови і культури. І те, що робить Михайло Михайлович, я думаю, він робить унікальну національну роботу. Він гуртує українців, щоб ми е, не сварилися. Ви знаєте, ви, ви всі одного роду племені. У вас є своя мова, своя пам'ять, свої герої, е, своя культура, своя церква. І я, я дуже шаную те, що він проводив виключно національну політику. Мені подобається ця політика, бо вона апелює до людей, які, можливо, ще там двадцять років назад чи тридцять років назад себе так не відчували, як громадяни, як люди з обов'язком, які повинні працювати на свою націю, на свою країну.
Я приїхав всю Європу, я зустрівся з багатьма університетами Європи. І найбільш до нас близькі по ментальності, психології, ну, по, по підходам слов'янська нація – це поляки. А ми створили зараз проєкт «Подвійний диплом». Навчається на стаціонарі в Києві, а заочно навчається у Польщі. Студент буде мати і український диплом, і польський диплом. Я хочу, щоб е, через пісню, через танець, через культуру, через духовність, через ментальність, все, що Європа нас, е, нас краще розуміла, що ми є Україна, ми щирий український народ, що ми сьогодні йдемо з відкритим серцем і душою в Європу. І сьогодні майбутнє України в Європі.
У мене ти одна єдина, одвічна радість.
Я живу так, як я хочу, так, як я можу. І саме головне, живу в своє задоволення. Я хочу прожити е, остаток своєї життя по максимуму.
Ти будеш жити, Україно, країна щастя і добра.